Салам, брати і сестри. Ось я і пограв у всі ігри про принца Персії. Навіщо? Для кого? Я вирішив це зробити, адже поруч якраз виходить нова частина. Так що так, цей раз ігри у нас дуже різні за всіма моментами. Від геймплея до стилю. І серія, вона нормальна. Так, давайте заздалегідь оголошу. Серія хороша в основі своїй. Вона складається з непоганих ігор досить. Але у них є великі проблеми, які я ігнорувати просто не можу. В жодну з них я раніше не грав. Хоча чув, що друга частина недооцінена, а забуті піски нудні. А також, що ігри на пі ес пі ці зроблені несподівано добре. Також трохи за правилами. Самої першої старої частини не буде. Вона не відноситься ніяк до цієї серії, лише назвою. Ну і давайте почнемо розбиратися в принці. Так, знаю, що звучить неправильно. Але маємо те, що маємо. І ми починаємо. Перша гра серії Prince of Persia Sands of Time вийшла у дві тисячі третьому році. І це помітно. Гра дуже сильно застаріла в плані графіки. Роки конкретно її не пощадили. В основі своїй прям погано все у моделях персонажів ворогів. Принц ще гаразд, застарів, але не критично. Але принцеса, вона прям віддає другим Сімсам. Нібито у неї прям очі з орбіт вилазять. І щоб мене цього разу не критикували, я купив все в стімі. Тобто я за продукт заплатив і можу вимагати зручності і якості. Також, якщо вже говорити про моделі, то хотів би відзначити ворогів. Вони прям дуже незграбні і схожі чимось на Аку-Аку з накачаним і не дуже тілом з Креша Бандікута з пі ес один. Але ось чим точно немає проблем, так це з локаціями. Вони красиві і побудовані відмінно. Ми більш-менш завжди розуміємо, куди йти. Також всі локації наповнені тим самим вайбом Аладдіна. Вони прям просякнуті любов'ю до Тисячі і одної ночі. І мені прям це зайшло. Рідко використовують такий сеттінг з найближчих, напевно, Аладдін з Генезису і Снески. Ну а так, якось не особливо використовують так. Вся гра так-то типова казка. Непога-, поганий лиходій, добрий герой і любов головного героя, яка принцеса. І її треба свого роду врятувати. Так що ось, але як ми її рятуємо? От поговоримо про геймплей. Тут є два аспекти. Боївка і паркур. І давайте почнемо з найгіршої частини. Боївка. Вона ультра проста в плані не самих боїв. З ними все нормально. За концепцією. У тебе є звичайний удар і удар клинком. З ними все нормально.
Е, одним б'єш, іншим добиваєш. Є можливість відскакувати від стін і крутитися на колоні. Але фактично ви будете використовувати тільки перестрибування через ворога, щоб обробити блок, адже ви найчастіше будете битися в центрі величезного залу. Є більш-менш три основних види ворогів – копійщиця, мічник і танцівниця. Суть кожного, думаю, зрозуміла без роз'яснень. І боївка, хоч виглядає красиво, по суті грається дуже просто і дубово. Але це не робить її поганою, вона просто норм. А ось паркур шикарний. Камера тут не залітає кудись, ти бачиш е, прямі проходи, і зі звичайним е, достатнім арсеналом гра дає тобі можливість грати красиво. І не так просто, як із боївкою. Тут потрібно прораховувати таймінги, і в якомусь сенсі таку можливість тобі дає пісок, який є твоїм правом на помилку. Одним словом, ось, ось що-що, а паркур зроблений офігенно в цій грі. Але ось що найкраще в цій грі, це анімації. Вони плавні, переходять одна в іншу. І коли ти їх використовуєш у боївці або паркурі, один тільки кайф. Щось подібне, напевно, було тільки в першому Асасіні. Та й то не повністю. Але несподівано, гра і дуже хардкорна, але і нелогічна. Наприклад, файт з батьком принца. По ідеї, елементарний. Якщо ти з гайдом. Але ти ніколи не здогадаєшся, як перемогти батька, адже ти законно. Після кількох смертей думаєш, що супротивники спавняться нескінченно. Але виявляється, що ні. Їх можна перебити. Тільки потім вже треба битися з батьком. А на цьому моменті гра робить конкретно одну помилку. Вона змінює правила геймдева. Завжди повинна бути закономірність, за якою ти можеш вдарити супротивника. Якщо ти відбіжиш від супротивника бика, він вдариться об стіну, і потім ти б'єш. Якщо ти парируєш клинок Асасіна, то ти зможеш завдати йому шкоду. Якщо ти скинеш драконячого лицаря з платформи, ок, це не такий гарний приклад, але суть зрозуміла. Не повинна гра за плюс-мінус таких самих умов для боса змінювати його правила. Також є ще проблема. Підказки в грі брешуть або не договорюють. Наприклад, натисніть пробіли, щоб відскочити від стіни. Натискаєш і стрибуєш один раз. Що треба натискати на ай ді, щоб перепригнути далі? Сам здогадуйся. Але це скоріше дрібниці. Не сильно псують враження від гри. Одним словом, піски часу мені сподобалося. Я не буду прикидатися, що ця гра ідеальна. Але це чесні вісім з десяти. Люди зі мною більш-менш солідарні. Продажі в два з половиною мільйони копій не обманюють. І всього через рік вийшов сиквел, який дуже різко змінив тон. Prince of Persia Warrior Within. Ну, вона відверто хороша, але Не настільки, як про це всі говорять. вісімдесят три бали на метакритиці. Ну, злегка перебір. Хоча я розумію, звідки ці оцінки беруться. Головне не те, що пробой не проблема, а скоріше особливість гри в тому, що відбулася різка зміна тону. Причому досить кардинальна. Якщо перша частина – це Гаррі Поттер і філософський камінь, то ця частина – це в'язень Азкабану. Добре, але якось дуже похмуро. Я не скажу, що це погано, але це якось дивно. У вас є перша частина. Е, є чудова нетипова атмосфера з гарними локаціями та ворогами, які за задумом прикольні. Ми переносимося у локації з Uncharted тепер. Типу, нудний, стародавній храм, який був у кожній другій грі того часу. Якщо б вони були зроблені класно, то без проблем, але вони в основі своїй досить одноманітні. Тому це скоріше мінус. Також проблема в тому, що паркур якимось чином став гірше. З одного боку, змінні не помінялися, але стало гірше. І вся причина в камері. Неможливо розрахувати відстань, куди стрибаєш. Не видно іноді, де інша сторона, іноді гра не розуміє, чого ти хочеш, пробігти нагору чи пробігти далі по стіні. Але це тільки паркур. А що з боївкою? І вона тут явно краще, ніж у першій частині. Додали можливість міняти другу з, е, зброю. Додали можливість визначати шкоду для ворога за пошкодженням. Боївка стала гарнішою, більше розчлененочки. Е, на подив це навіть класно в своєму роді. Все, що пов'язане з боївкою, в цій частині мені дуже зайшло. І ось чим питання знову спірне, це з графікою. Вон тут знову повна протилежність першій частині. Тут спроба в реалізм у дві тисячі четвертому році. І чи спрацювало чи це? Частково. Графіка явно покращилася з першої частини. Персонажі виглядають добре. Локації, якщо не брати до уваги стилю, теж, але все інше, особливо відзначилися вороги. Вони прям кутасті та трикутні. Їх не те, що багато, але око помічає. Також обличчя героїв вдалі віддають пі ес один. Далі сюжет він тут хороший і за ідеєю, і за виконанням. І логічно продовжує першу частину е, принца. Е, принц пере... має перемогти Дахаку, бога часу, який полює за принцем через те, що він наробив у першій частині. Але у грі є проблема з тим, що катсцени віддають е- Sonic Adventure. Вони начебто по-дитячому круті, і це переслідує всю гру. І в Соніці це працює, адже гра націлена на дітей. Але ця гра націлена на дорослих, підлітків, і виглядають прям деякі катсцени смішно. Ще озвучення принца якесь надто надривисте. Також саундтрек хоч і непоганий сам по собі, але м- грі якось не підходить.
Тут музика взагалі якось не підходить в принципі. Скоріше ця музика підходить Pursuit Force або якійсь е- гоночці. Е- тут більше підійшла музика для Міражу. Тут е- вона встала як влита. Але якщо враховувати стиль гри, то норм. І ось в чому ця гра, е- вся гра, всі аспекти першої частини зроблені добре. Е, які були в першій частині, зроблені тут гірше. А те, що в першій частині було гірше, тут зроблено краще. І тому гра отримує від мене сім з половиною із десяти. Гра хороша, але для мене гірше першої частини. Гру прийняли добре, продажі трохи нижче першої частини, але два мільйони за місяць, м'яко кажучи, непогано. Але ми переходимо до, на мою думку, найкращої частини на даний момент. Принца Персії два сту... вибачте, трони. До цього я не чув про цю гру, ну, нічого. Говорили, що в принципі норм, але для мене вона здавалася спочатку нецікавою. Але потім я пограв у саму гру і закохався. Ця гра об'єднала собі найкраще від двох частин. Е, бойовка класна, е, складна, прийомів більше, управління перероблено на більш краще. Нарешті було додано капець, яка потрібна ще в минулих частинах механіка стелса. Адже бувало, що противник тебе не помітив, а вбити його непомітно не можна, тільки атакувати. Що якось не цікаво, і механіка сама напрошувалась. Також стелс цей став предвісником асасинів. А ще більшим їх привісником став паркур. У цій грі ультимативно найкращий паркур в серії. Тут є і більше мікроконтролю, можна, наприклад, залізти по трубі, більше можливостей, наприклад, пролізти між стін і спуститися або піднятися. Е, наприклад, можна причепити себе ножем до стіни, місця, в яких можна прострибнути далі і так далі. Також е, несподівано з'явилися е, різними е, предвісники Black Box місії з Асасіна. Тут можна нелінійно проходити локації за різними паркур-стратками. Також у грі можна провести стелс-убивство, адже тут нарешті додали паркур-шляхи для стелсу. Далі, якщо говорити про зміни дрібні, але поліпші, які поліпшили гру, це, наприклад, причина міняти зброю. Це те, що вона поступово ламається. З одного боку, просто, але геніальне рішення. З другого боку, чому вони так раніше не зробили? І давайте перейдемо до того, де відбувається весь геймплей. До сюжету. Принц разом з колишньою імператрицею часу вирушає до Вавилона.
А якщо точніше, до себе додому. Адже він змінив таймлайн ще в першій частині, і його батько повинен був вижити. Але візир теж вижив, і тепер вкрав наречену у принца і вбив її мечем часу, що вивільнило з неї типу дух часу. І він вселився в принца, а той отримав здібності, які не снилися його батькові. І він тепер може перетворитися на напівлюдину, напів, мабуть, час, і вертіти величезним гаком. І його геймплей мене не приколює. Е, не приколює. Він просто нудний, нецікавий, ультралегкий, так ще ніхрена не імбовий. Так що цей суперрежим нудний і нецікавий. А ось про що цікаво поговорити, так це локації. Вони прямо підвисники першого асасіна. Вони прям наповнені арабським колоритом з їхніми дрібними вуличками і пошарпаними раніше білими стінами. Ось це, що в цій грі класно, це також ще графіка. Вона краща, ніж в обох попередніх частинах за всіма аспектами. І я в шоці від цього прогресу всього за рік. Так що ось, мені про гру більше нічого сказати, але дев'ять з половиною з десяти. Краща гра з серії. З грою дивно, начебто норм продалась, але серію в дві тисячі восьмому перезапустили. І про цей перезапуск ми зараз і поговоримо. Принц Персії дві тисячі восьмого року – це та гра, якою була повинна стати Хеллбой Павутина Вірда. Ну, тобто, дивіться, геймплей схожий. Найчастіше ти б'єшся сам на, на сам зі супротивником, і ти маєш з ним битися обмеженою кількістю прийомів. Але коли ти дивишся, як це реалізовано тут і в Хеллбої, розумієш, що таку гру не так просто зробити. У цієї гри є одна особливість. Її порівнювати з минулими іграми трохи неправильно. З тієї причини, що це інший принц. Цей принц, він зовсім не серйозний, він скоріше молодий Хан Соло, який нібито постійно жартує, харизматичний чортеня, і що думає, що вигода і постійно, але зі своїм кодексом честі. Так, персонажі типові, але чорт візьми, якщо вони зроблені добре, то тобі починає подобатися. І раз я трохи поговорив про персонажів, також нам доведеться ходити з новою подругою принца, принцесою Елікою. Вона має особливі здібності і, о диво, тепер гра не зав'язана на часі. Тепер це своя самобутня історія. Е, так, ось і відійшли від теми. Еліка зустрічає принца, коли той йде по пустелі і шукає свого віслюка. Е, після цього вони разом йдуть до храму, і принц туди йде для захисту, зрозуміло, прекрасної леді.
в яку протягом сюжету закохується. А тепер давайте трохи про геймплей. Тут знову два аспекти – паркур і, власне, бойовка. Вона тут хороша для такого типу геймплея. Ця бойовка зав'язана на ударах у вікна між атаками. Якщо в Hellboy це було реалізовано погано, то тут з усіма можливостями все відмінно. Можна базові атаки з принца використовувати, можна бити звичайними атаками, блок цього разу без нормального пар- парування. Е, добивання нормальні, але хотілося б краще. Еліка допомагає в бою, і таке відчуття, ніби гра спочатку пилялася під кооп, але в один момент змінилася ідея на одного гравця. Одним словом, бойовка тут не шикарна, але і не ганебна або дубова. Як на мене, цілком норм. Так, а тепер перейдемо до паркуру. І це другий кращий паркур в серії. Купа можливостей, вони класно взаємодіють. Тепер можна нормально спускатися по стіні і таке інше, завдяки рукавиці нового принца. Біг по стіні, все ще норм, додали паркур на балках, як в Асасині, і все-таки всього потроху. Якщо говорити про технічний аспект, то камера зручна, управління таке собі. Весь паркур найчастіше на одну кнопку, як у міфічній трилогії Асасіна. Якщо говорити про графіку, то тут найкраща графіка в серії. Cel-shading зроблений відмінно, гра реально деталізована і зроблена як мінімум в плані графіки відмінно. Все йде зі стабільними кадрами, і гра реально хороша для далеко не того типу, що мені подобається. Тому тільки я ставлю вісім з десяти. Гра в продажах ніби як провалюється, з нею теж дуже незрозуміло. Але факт в тому, що Ubisoft вирішив повернутися до формули більш ранніх частин. І вони зробили найгіршу гру в серії. Готуйтесь, на цьому місці я буду лаятись. Приготуйтесь, але для початку я похвалю гру. В цій грі досить хороша графіка. Перехід на пі ес три і триста шістдесяту коробку пішов грі на, я... на користь. І все, мені більше про цю гру нема чого хорошого сказати. Починаю лаяти. Почнемо з сюжету. Він тут полягає в тому, що брат принца звільняє зло під час захоплення замку і кому, чесно кажучи, не байдуже на сюжет принца у цьому о, принці. Давайте перейдемо до того, від чого я буду найбільше бомбити. Геймплей. Цього разу е, вони нічого не змогли зробити добре. Спочатку я подумав про геймплей першого принца в новій обкладинці. Може, вони його якось осучаснили. Та ні, він став гіршим. Якимось чином, я не знаю, як так сталося, що люди, що робили першого принца, примудрилися зробити це.
Бої тут гірше першої частини, менша вага, ваги персонажа, противники, які просто літають як титани після відрубання кінцівок. По відчуттях їх навіть взагалі немає. Кожен супротивник перемагається з трьох ударів на нормальній складності. Як це могли допустити? Як можна було зробити настільки просто? Так, я більше скажу, вони навіть відхил зробили неправильним. Якимось чином. Давайте, згадайте, як ви е, відхилилися раніше? Вода в третій частині. Е, в третій частині суперрежимі пісок. В дві тисячі восьмому самовідхил. Тут найбезглуздіше, і щоб відхилитись, тобі треба розбити коробки. І щоб заповнити сили часу, теж. Це капздець. Чому не залишити старі системи і придумати замість велосипеда моноколесо? Типу, це найтиповіша хілка. Чому не зробити краще? Але ок, я можу зрозуміти, але чому пісок не падає з ворогів? Ubisoft, як ви примудрилися все просрати? Далі. Паркур. На перший погляд, він нормальний. Типу, типовий паркур в стилі серії Принца Персії. І потім ти стикаєшся зі своїм головним ворогом у цій грі – камерою. Іноді ти реально не бачиш, куди біжиш. Це просто бред. Ти біжиш на ощуп, не знаю, чи що попереду. Іноді камера відлітає далеко і не видно навіть персонажа. Це ж капздець. Як тут переміщатися нормально? Як вони примудрилися? Як ви змогли? Ви за два роки скотитися з хорошої, що трохи підздала в якості гри, до такого? У вас є все. Гроші, велика франшиза, розігнані консолі, що мають величезні продажі, велика аудиторія, розігріта асасинами і величезна фанбаза Принца Персії. У вас було все для успіху, але ви скотилися до цього. І після всього цього, цю далеко не кращу, але досить хорошу серію, яка мені зайшла, у вас було все, але ви вирішили обдурити мене! Фанатів принца, мене, всіх, щоб просто потім сказати: йоу, пацани, ми вважає, вважайте, закриваємо серію поки що, а? Я вас остаточно розчарувався, Ubisoft. Сподіваюся, хоча б ваша нова гра не буде такою поганою. А самій грі я ставлю три з десяти. Всіх дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, на Т Г і Patreon, якщо вам дуже сильно сподобалось. І до зустрічі в новинному ролику за січень. Бувайте!